Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Наша столиця більше не лідирує за вартістю оренди житла. Київ наразі посідає третю сходинку у цьому рейтингу. Перше місце за Ужгородом. В середньому там за місяць оренди однокімнатної квартири треба викласти майже двадцять тисяч гривень. Наступний Львів, там ціна трохи нижча. Які ціни на житло зараз у Львові та Києві і що найбільше користуються попитом, дізнавались наші кореспонденти.
Ціни на оренду житла різко почали зростати у деяких регіонах України. І Київ не виняток, каже студентка Ліза. Вона з подругою знімала квартиру у одному з районів столиці. Через здорожчання дівчина змушена шукати більш бюджетний варіант.
Я її орендувала за вісімнадцять тисяч. Там був такий старенький ремонт, але вона була придатна для життя. Я приїхала, тому що орендодавці підняли ціну. Ми прожили там місяць буквально, і вони підняли ціну на три тисячі. Зараз ми орендуємо цю, вона більша і коштує набагато менше. Цю ми орендуємо за тринадцять тисяч.
За даними сервісів оренди житла, середня вартість оренди в Києві близько сімнадцяти тисяч гривень. Таку цифру підтверджує і рієлторка Юлія Курганова.
Це, знову-таки, якщо квартира з гарним ремонтом і гарним наповненням в самій квартирі. Тому що якщо квартира, ну, простенька і без наповнення по техніці, да, там, може, з якимсь диваном розкладним, а не з ліжком, то, в принципі, і в центрі та, можна зняти квартиру там, і за дванадцять, і за тринадцять тисяч гривень в звичайному будинку, а то, може, і в старій забудові шістдесятих років.
Вартість оренди залежить від району, близькості до центру та стану будинку. Окремі власники здають житло без рієлторів, тож інколи можна знайти дешевші варіанти.
На Оболоні за дванадцять. Це взагалі супер топ, тому що власниця квартири швидко здавала квартиру, бо потрібно було виїхати, і я вицепила її за нормальні кошти.
тридцять п'ять, Печерськ. Комуналка десь п'ять, ремонт, ну, євроремонт, нове, сучасне.
Однокімнатна квартира в такому, ну, більш-менш нормальному пізньорадянському житлі – це десь, ну, тисяч п'ятнадцять.
На ціну оренди впливає й поверховість. Важливим стає наявність генератора для роботи ліфта або інвертора в квартирі, зазначає рієлторка Юлія Курганова.
І е, однакові двокімнатні квартири е, без генератора вона коштує двадцять п'ять тисяч, з генератором і підземним паркінгом вона відразу коштує тридцять дві тисячі.
Е, Тобто, якщо брати в співвідношенні однакових будинків, то різниця може бути, може сяга-, досягати десь дв-, п'ятнадцяти-двадцяти відсотків.
Водночас рієлторка зазначає, що попит на житло не знижується навіть у районах, де регулярно фіксують падіння уламків Б П Л А чи ракет.
Якщо поблизу, поблизу будинку або в цьому районі, мікрорайоні не було прильотів, е, здаються квартири однаково, як і в будинку, наприклад, де, е, влітку в сусідній будинок прилетів, е, шахед. Є, е, дуже видимі наслідки цього всього, і люди все одно не бояться заїжджати на двадцять четвертий поверх.
За словами експертки, у Києві ціни зростають не надто стрімко, а за даними сервісів оренди житла, місто вже втратило першість за рівнем вартості оренди. Лідирують регіони на заході України.
Це йде Івано-Франківськ і Ужгород. Це ті міста, які, е, по вартості, м, зараз, мені здається, вони, е, найвищі. Тому що був ще спочатку і Львів, в принципі, е, таким лідером, але зараз, е, Львів, е, ну, трошки буде дешевше ні-, навіть чим, ніж Івано-Франківськ.
Про те, що ціни на оренду житла у західних регіонах України зросли, добре знають у Львові. Людмила вже кілька років знімає квартиру. Наразі каже, що переїжджати не планує, адже стан житла, розташування і оренда дванадцять тисяч гривень її влаштовують.
Переїжджати задумуюсь, напевно, в майбутньому щось більш інстаграмне, як це зараз популярно. А так, то все влаштовує, в принципі. Знімати зараз квартиру за більші гроші, ніж я знімаю цю, це, в принципі, недоцільно. Краще вже тоді брати кредит, іпотеку, виплачувати щось своє, щоб це було на майбутнє.
Активно займається пошуком оренди однокімнатної квартири Марина. Дівчина-юристка і у зв'язку з посиленням російських обстрілів задумалась над тим, щоб знайти житло із надійним укриттям.
Розглядаю в новобудові з хорошим укриттям, з хорошим нормальним ремонтом. Ціни переважно стартують від чотирьохсот доларів у Львові. Е, знайти трохи важко квартиру, оскільки ціни досить завищені. Я шукаю квартиру від власника, оскільки не хочеться платити рієлтору стовідсоткову комісію від вартості оренди житла.
За даними сервісів оренди житла, Львів лідирує по вартості оренди квартири. Середня ціна за останній рік тут виросла на шість відсотків і перевищує сімнадцять з половиною тисяч гривень. Експертка із нерухомості каже, що ціна не сильно зросла, оскільки вона у більшості випадків залежить від курсу долара, тому й вартість у гривні коливається.
Якщо брати новобудову, В дуже гарному районі, з гарним ремонтом, з сучасними меблями, то це буде одна ціна. До прикладу, будемо брати однокімнатні, так? Це може бути чотириста п'ятдесят п'ятсот умовних одиниць, звісно, перерахунку на гривну. А якщо така скромненька хрущівочка, то вона може коштувати від восьми до дванадцяти тисяч гривень.
Щодо того, яке житло обирають, то експертка пояснює, іноземці здебільшого орендують квартири з облаштованими укриттями, а українці часто можуть заміняти його підземним паркінгом. Також попитом користується житло неподалік університетів та закладів освіти, оскільки у місті чимало студентів. Однак, за словами рієлтора, багато клієнтів сьогодні більш вимогливі.
Немає якоїсь масовості, що всі хочуть дешеве, абсолютно ні. Зараз ем, клієнт став вимогливим, якщо він має можливість заплатити від чотирьохсот і вище доларів за квартиру. Тобто, якщо ми колись здавали квартири без посудомийок, то сьогодні навіть в телефонному режимі питають, якщо немає посудомийки, то ми і не підемо дивитися. Все решта може бути чудово, але ось такий стандарт вже, вже присутній.
Ріелтори радять при оренді житла укладати договір із власником та зазначати ціну у гривні, щоб не бути прив'язаним до курсу іноземних валют.